І далі до інформації від Департаменту екології та природних ресурсів міської ради. Протягом третього кварталу 2022 року департаментом було проведено збір інформації та аналіз виконання природоохоронних заходів екологічної програми Кам'янської територіальної громади на 2022-2025 роки в межах компетенції департаменту. Більше про роботу далі у сюжеті.
У департаменті екології та природних ресурсів міськради зазначають, протягом вказаного періоду роботи фахівці департаменту провели аналіз та збір інформації щодо виконання природоохоронних заходів на території нашого міста. До підприємства установ Кам'янського, а також до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу були направлені відповідні листи. Також співробітники департаменту брали участь у розгляді матеріалів щодо проведення процедури оцінки впливу на довкілля приватного акціонерного товариства «Каметсталь» та інших екологонебезпечних підприємств. Опрацьовували фахівці питання забруднення території чавунно-ливарним заводом, лакофарбовим підприємством та виконання природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища. Міські екологи брали участь у виїзних нарадах на території підприємств «Бар'єр» щодо стану реалізації європейської програми по захисту території від забруднень. Крім цього, фахівці департаменту організовували екологічні заходи за участю переселенців, родин військових, виїзні наради по визначенню стану меліоративної системи міста, огляд стану зелених насаджень, опрацьовували звернення мешканців міста щодо викидів у нічний час, щодо забруднення території та інші. Зі свого боку, департамент дякує мешканцям, небайдужим до вирішення екологічних питань міста.